Вітаю, друзі, двадцяте червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні Джозеф Байден зробив, як на мене, дуже резонансну заяву, хоча її контекст дуже давній. Він сказав, що Путін може використати тактичну ядерну зброю. Якби це не прокоментував Байден, то, напевно, ну, я особисто б і не звертав би на це увагу, але те, що ця заява пролунала саме після того, як Ентоні Блінкен відвідав Пекін буквально вчора, завершився його візит, лише підсилює сигнал про те, що є стурбованість дійсно у світу, що Путін може вдатися до якогось терористичного акту, як то він, наприклад, чинив із Каховською ГЕС. Сьогодні, до речі, очільник ГУР Буданов з'явився на публіку, прокоментував цю подію і сказав, що є безапеляційні докази, що саме росіяни це вчиняли свідомо, тобто вони свідомо підірвали Каховську дамбу для того, щоб, ну, причинити екоцид на Україні, в Україні, перепрошую. І це їм направду вдалося, на превеликий жаль. Ну а наступною загрозою може стати Запорізька атомна електростанція. Зеленський робив з приводу цього заяву ще кілька днів тому і говорив, що, на його переконання, Путін хоче підірвати Запорізьку атомну електростанцію. А сьогодні Буданов також повідомив, що додатково вони замінували охолоджувальні ставки, звідки вода набралася з Каховського водосховища. Зараз воно обміліло, набирати там води немає спроможності, але ставки вони ще функціонують і забезпечують роботу Запорізької атомної електростанції. Тим паче очільник МАГАТЕ Гроссі був днями там. Заяви його були доволі обережні, але він, в принципі, ну, нічого катастрофічного не повідомив. Втім, саме посил Байдена про те, що Путін може вдатися до ядерного шантажу і застосування тактичної ядерної зброї, вони піднімають на вищий щабель сьогодні міжнародну дискусію. Чому вона, як на мене, виникла? Є низка причин для цього. По-перше, мій аналіз показує, що Путін реально зараз стоїть перед серйозним викликом на тлі початку успішного наступу Збройних сил України на півдні країни. Ми бачимо практично щодня повідомлення про те, що знищується величезна кількість російської техніки. Військові дії ведуться доволі грамотно за стратегією і тактикою НАТО, а не так, то як, наприклад, було минулого року, хоча наші дії також були доволі успішними і на Херсонщині, і на Харківщині. А сьогодні Путін, перебираючи на себе повноваження спікера на Росії, фактично визнає те, що ситуація вкрай складна у російської армії і найближчій перспективі дуже невтішні, і вони можуть бути катастрофічними для всього путінського режиму. Він говорить про загрозу всій Росії. На цьому тлі він наголошує, що він може використати ядерну зброю, якої в нього дуже багато, більше ніж у всього світу, а світ хоче сьогодні забрати у нього цю ядерну зброю, але він сказав «хрін їм». Така його цитата була дослівною під час Петербурзького міжнародного економічного форуму, який проходив наприкінці минулого тижня. Я також вам про це розповідав, він доволі був цікавий в частині того, що там, ну, фактично нікого з високопосадовців рівня керівників держав не було, окрім президента Алжиру.
І, окрім того, під час цього форуму Путін повідомив ще одну цікаву деталь, яка також стосується ядерної зброї, про те, що на території Білорусі вже переміщується тактична російська ядерна зброя, яка буде контролюватися Росією, вона не передається Білорусі, вона залишається у розпорядженні Росії, і лише Путін може віддати наказ про її використання чи застосування. Так от він говорить наступну тезу про те, чому саме ця тактична ядерна зброя переміщується на території Білорусі, хоча Буданов сьогодні спростував цю інформацію і сказав, що вони не зафіксували жодного випадку переміщення цієї зброї туди. Я вам скажу відверто, я точно такої самої думки говорив ще минулого тижня з цього приводу, що це все чистої води блеф. Поряд із тим, його не брати до уваги не можна, особливо коли це коментує президент Сполучених Штатів Америки. Так от, Путін сказав наступну річ. Ми цю роботу виконаємо цілком і повністю. Мається на увазі переміщення ядерної зброї тактичної до Білорусі. Далі він продовжує. Це як елемент стримування, щоб усі, хто задумується про те, щоб завдати нам стратегічної поразки, не забували про цю обставину. Тобто він натякає на те, що дійсно може використати цю тактичну ядерну зброю. Хоча, як на мене, він її так само може ефективно використовувати, я зараз не обмовився, дійсно ефективно, <clears throat> для ударів із території Росії, не обов'язково з території Білорусі, по країнах Західної Європи і навіть Східної Європи, Польща в тому числі. І ця країна лунає дуже серйозно зараз у російських засобах масової інформації як одна із можливих цілей ядерного удару. Окрім того, голова Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін буквально вчора розповів, що Україна, можливо, повернулася до створення брудної бомби. Пригадайте, що ще в жовтні минулого року міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу у переговорах з іншими своїми колегами із західних країн говорив про те, що ми створюємо брудну бомбу. Це якраз було напередодні появи інформації від Зеленського про те, що росіяни замінували Каховську ГЕС. На превеликий жаль, бачите, це виявилося не брехнею, правдою, і що вони можуть вдатися до її підриву. І вони вдалися до її підриву, тому не можна виключати, що слова Зеленського про можливий підрив Запорізької атомної електростанції, вони ну, також правдиві. Він має достатньо для цього інформації, щоб робити такі висновки. І Путін ще свого часу, коли почалися активні бойові дії на півдні, коли почалися його коментарі з'являтися про атаки безпілотниками по Кремлю, по Білгородській області, по Курській області, він, зокрема, зробив заяву про те, що якщо це буде продовжуватися, то він буде вимушений вдатися до створення санітарної зони на території України. Ну, якщо Росія і буде далі потерпати, як він каже, від е, там, обстрілів ракетами чи безпілотниками, чи ракетами, тому що сьогодні Шойгу зробив заяву про те, що йому стало відомо, Що, мовляв, Україна буде атакувати якісь об'єкти на території Росії за допомогою ракет «Хаймерс» та Storm Shadow. І це, мовляв, ну, такий дуже серйозний виклик для Росії. Тоді Росія буде вимушена завдати відповідних ударів по центрам ухвалення рішень в Україні. Ну, в принципі, нічого нового, я б на цьому так, можливо, і не акцентував би увагу, але тут саме контекст звучить Путіна про те, що він е, погрожує створенням санітарної зони. Що це за санітарна зона? Ну, пояснень поки що ніхто не дає. Я особисто можу зробити висновок, що це зона, з території якої неможливо буде вести вогонь, наприклад, артилерійськими системами на відстань там, ну, вісімдесят, сто чи там двісті кілометрів. Але тут, ну, денонсує ця заява, резонує із іншими нашими успішними діями. До прикладу, сьогодні підтверджено успішність польоту нашого безпілотника на відстань тисячі кілометрів. Ну, я тоді не розумію, яка санітарна зона може бути створена. Ну, можливо, в умовах, в уяві Путіна ця зона буде створена після вибуху Запорізької атомної електростанції. Тоді, ну, більша частина України може бути непридатною для проживання. Але це фактично початок ядерної війни. Реакція на що буде у світу дуже і дуже серйозна, потужна і миттєва. Про це говорили вже неодноразово. Навіть колишній радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Болтон ще минулого року говорив чітко, що Путіна тоді чекає доля як іранського одного диктатора Сулеймані. Його просто-напросто фізично знищили. Ну, ви пригадуєте, на одному з валдайських форумів Путін саме згадував цю історію, і він чітко розуміє, що якщо він вдасться до такого кроку, то, безумовно, він буде фізично знищений. Тоді запитання риторичне, чому він про це говорить? Перед тим, як я вам дам відповідь на нього, я вам наведу приклад ще однієї статті, яка з'явилася у російських засобах масової інформації буквально п'ятнадцятого червня. Прокремлівський політолог, який є науковим керівником факультету світової економіки та світової політики Вищої школи економіки Росії, я, направду, не знаю, що це за там інститут чи університет, але, мабуть, дуже поважний. Прізвище цього пропагандиста, скажу так, Сергій Караганов, але з науковим званням. Він закликав вдарити ядеркою по країнах Заходу, по Польщі. У своїй авторській статті, яку опублікував в якомусь там журналі, чи профіль, чи профі, а потім його і перепублікували центральні, ну так звані засоби масової інформації на Росії. В чому суть взагалі його посилу? Перше, що він пише, застосування ядерної зброї може вберегти людство від глобальної катастрофи. Тези, направду, дуже важко зрозуміти з точки зору логіку, тому, логіки, тому не намагайтесь. Просто от прослухайте і собі десь там відмітьте, що вони були озвучені. Друге, вдарити треба через невдачі Росії у війні в Україні.
Ну тут уже якась там така логіка викривлена, але є. Навіть перемога Російської Федерації в війні та захоплення всієї території не допоможе завершити зіткненням, зіткнення із Заходом. Тобто для цього обов'язково треба вдарити ядерною зброєю, як пише Караганов. Російська Федерація на довгі роки зав'язна в Україні, бо населення ненавидить росіян. Це точно він тут не бреше. На перевиховання піде не одне десятиліття, тому в його розумінні треба всіх знищити фізично. Російська Федерація відірветься від зсуву її духовного, економічного, військово-політичного центру на схід Євразії, а Заходу того і треба, тому треба вдарити ядерною зброєю. Наступне, Росії необхідна перемога не над Україною, а над Заходом, тому треба вдарити ядерною зброєю, каже він. І Захід використовує Україну в якості кулака проти Росії. І Караганов наполягає на своєму і переконує, що світові загрожує третя світова війна. Мовляв, США мріють вдарити по Росії, тому треба діяти на випередження. Я міг би продовжувати вам зачитувати його тези, але я думаю, що далі не варто це робити, бо, в принципі, логіка, точніше її відсутність у Караганова, вона зрозуміла. Але поява цієї статті не випадково. Це вже не Медведєв говорить, це навіть не Захарова, яка підтвердила саме доцільність появи цього матеріалу в одному із коментарів своїх для засобів масової інформації на Росії. Захарова, це речниця Міністерства закордонних справ Росії. І інші високопосадовці рівня навіть Путін говорять про можливість завдання такого ядерного удару, можливо тактичного, можливо стратегічного, бо Караганов говорить у своїй статті про завдання удару по умовній Познані, тобто по Польщі, не просто по Україні. Для чого робить це зараз Путін і Росія загалом? Ядерний шантаж абсолютно очевидний, як то він до нього вдавався ще минулого року. Розуміючи, що ну, перемогти Україну буде неможливо, в такий спосіб він намагається зараз тиснути на Захід, щоб ем, фактично тиснули на нас, аби ми сіли за стіл переговорів. Звісно, що переговори ці рано чи пізно відбудуться, але на умовах України в цьому не сумнівається вже абсолютна більшість українців, майже сто відсотків. Ну, там без двох відсотків, але практично майже всі. Так само в цьому не сумнівається і Захід. Але розуміє, що певну загрозу Путін може нести. Риторика, яку сьогодні фактично здійняв в інформаційному просторі Джозеф Байден, вона спрямована в першу чергу на консолідацію лідерів світу проти Путіна. Певні кроки вже робляться. Візит Ентоні Блінкена до Пекіну, підготовка саміту між Сі та Байденом, президентом Китаю та президентом США, означає, що сьогодні саме ці дві країни визначатимуть подальший геополітичний формат існування світу. <clears throat> І залежно від того, скільки країн вдасться переманити на свою сторону Китаю і Сполученим Штатам Америки, багато в чому буде визначений формат існування світу. Але, друзі, Є один цікавий нюанс. І Сполучені Штати Америки, і Китай обоє виступають проти застосування ядерної зброї для вирішення міждержавних конфліктів. Вони зараз поки що виходять на стежку прозорої конкуренції, налагоджують комунікації. Зараз говорять про те, що не потрібно розв'язувати війни, потрібно відновлювати економіку, яка зазнає, направду, рецесії на тлі війни Росії проти України. І фактично обидві ці країни на сьогодні єдині в думці про те, щоб Росія припинила війну проти України. Звісно, умови в обох країн дещо відрізняються, але я думаю, що в процесі майбутнього саміту, який відбудеться, як я вже вам прогнозував свій прогноз у цьому році, то все-таки дійдуть консенсусу і в українському питанні в тому числі. Ну, принаймні по Тайваню вже певні домовленості є. По Росії також Китай пообіцяв не постачати зброю до Росії, аби вона використовувала її в Україні. Звісно, ви багато говорите про те, що Китаю довіряти не варто, але, друзі, коли з'являються такі публічні коментарі від таких високопосадовців рівня президентів держав, а саме зараз говоримо про дві найпотужніші економіки світу, то їх не брати до уваги не варто. Звісно, буду все слідкувати, буду обов'язково аналізувати, але ми чудово розуміємо, що ядерний шантаж Путіна, ну він діє, мабуть, лише на Путіна. Байден зараз просто-напросто дає посил Путіну, що, мовляв, так, все на контролі. Тому, друзі, коментуйте, обов'язково підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, відправляйте посилання на це відео своїм друзям, аби вони також дивилися про те, що відбувається, і знали більше, що відбувається у світі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!